Дорогоцінна моєму серцю та улюблена у Господа церква «Шлях Любові». Ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Хай Отець наш збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Мир усім нам, мир нашій Україні. Десятою вимогою щодо тих, хто може перебувати в наметі Господнім і мешкати може на святій Його горі, є не давати свого срібла на лихву. Давид описав людину, яка хоче жити праведним життям у відношенні фінансів. На жаль, багато людей, які вважають себе благочестивими в інших сферах їхнього життя, коли повстає питання щодо фінансів, вони не використовують свої гроші таким чином, щоб шанувати Бога та виявляти любов і турботу щодо інших. Ранковою росою сьогодні буде книга Левит двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім. А коли збідніє твій брат, а його рука неспроможною стане, то підтримаєш його. Приходько він чи осілий, і житиме він з тобою. Не візьмеш від нього лихви на прибутку, і будеш боятися Бога свого. І житиме брат твій з тобою, срібла свого не даси йому на лихву, і на прибуток не даси їжі своєї. Я Господь Бог ваш, що вивів вас із єгипетського краю, щоб дати вам ханаанську землю, щоб бути вашим Богом. Лихварство або позичання грошей під проценти не засуджується у Біблії повністю. Прочитаємо повторення закону двадцять три двадцять. Чужому позичиш на відсоток, а брату своєму не позичиш на відсоток, щоб благословив тебе Господь Бог твій у всьому, до чого доторкнеться рука твоя на тій землі, куди ти входиш на володіння її. Слово Боже забороняє давати гроші під проценти тому, хто є частиною Божого дому або Божої сім'ї, особливо в контексті наживання на нещасті брата. Книга Повторення закону двадцять три дев'ятнадцять велить: не будеш позичати брату то від своєму на відсоток срібла, на відсоток їжі та всякої речі, що позичається на відсоток. Цей вірш стосується не взагалі отримання відсотків за позичені гроші, хоча, як здається, про це йдеться, а скоріше того, з кого беруть відсотки.
Іншими словами, вірш стосується жадібності, яка затьмарює справедливість. В нашому суспільстві по-особливому це відчувається в лікарнях. Коли наша мама лежала в онкологічному центрі, страшно і боляче було дивитися, наскільки працівники лікарні, хірурги, анестезіологи, хіміотерапевти, медсестри та інші, користуючись відчаєм і безвихідністю людей, витягували з них не просто останнє, але заганяли їх в борги. Найкраща біблійна ілюстрація порушення цієї десятої вимоги для перебування в Божій скинії – не давати срібла на лихву та жорстокого поводження міститься в книзі пророка Неємії, де всі заможні користуються перевагами над бідними серед вигнанців, тоді як усі повинні були допомагати один одному. Прочитаємо Неємії весь п'ятий розділ. «І був великий крик народу та їхніх жінок на всіх братів юдеїв. І були такі, що говорили: ми даємо в заставу синів своїх та дочок своїх, і беремо збіжжя, і їмо, і живемо. І були такі, що говорили: ми заставляємо поля свої, виноградники свої, і доми свої, і беремо збіжжя у всьому голоді. І були такі, що говорили: ми позичаємо срібла на податок царський за наші поля на, на, та наші виноградники. А наше ж тіло таке, як тіло наших братів, наші сини, як їхні сини. А ось ми тиснемо наших синів та наших дочок за рабів, і є з наших дочок утискувані. Ми не в силі робити, а поля наші та виноградники наші належать іншим. І сильно запалав у мені гнів. І коли я почув їхній крик та ці слова, а моє серце дало мені раду, і я сперечався з шляхетними та заступниками, та й сказав їм: ви заставою тиснете один одного. І скликав я на них великі збори. І сказав я до них: ми викуповуємо своїх братів юдеїв, проданих поганам, за нашою спромогою, а ви б будете продавати своїх братів, і вони продаються нам? І мовчали вони, і не знаходили слова. І сказав я: недобра це річ, що ви робите. Чи ж не в боязні нашого Бога ви маєте ходити через ганьбу від тих поганів наших ворогів? Також і я, брати мої та юнаки мої, були поза... позикодавцями срібла та збіжжя. Опустімо ж ми оцей борг, верніть їх, зараз їхні поля, їхні виноградники, їхні оливки, їхні доми та відсоток срібла і збіжжя, виноградний сік та нову оливу, що ви дали їм у заставу за них. І вони сказали: повернемо, і не будемо жадати від них.
зробимо так, як ти говориш. І покликав я священиків, заприсягнув їх зробити за цим словом. І витрусив я й свою пазуху та й сказав: нехай так витрусить Бог кожного чоловіка, хто не сповнить цього слова з дому його, з труду його, і нехай буде такий витрушений та порожній. І сказали всі збори: Амінь. І славили вони Господа, і народ зробив за цим словом. Також від дня, коли цар наказав мені бути їхнім намісником в Юдиному краї, від року двадцятого й аж до року тридцять другого царя Артаксеркса, дванадцять літ не їв я намісничного хліба, ані я, ані брати мої. А намісники попередні, що були переді мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня сорок шекелів срібла, а також їхні слуги панували над народом. А я не робив так через страх Божий. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра розглянемо детально цей розділ. Помолимося. Батьку, ми дякуємо Тобі ще за один день, який Ти нам даруєш. Дякуємо, що Ти близько до нас, що Ти наш батько і тримаєш нас в Твоїх руках. Я дякую за милості Твої, за щедроти Твої, які Ти даєш нам сьогодні, Господи. І ми потребуємо, потребуємо, Господи, щоб нам йти далі і перебувати на Твоїй горі, Господи, і перебувати в домі Твоєму. Тому допомагай нам далі, Господи, трансформуватися, змінюватися, ставати ближчими до Тебе, змінюватися в Твій образ і, Господи, бути такими, як Ти, для слави Твоєї. О, Господь, ми також молимо Тебе за Україну. Ми продовжуємо, продовжуємо, Боже. Ти бачиш, скільки життів, Господи, переривається, Боже, через цю кляту війну. Боже, я молю Тебе, помилуй, помилуй, помилуй. Стільки хлопців, стільки дівчат, стільки людей, Господи, гине. Помилуй Україну. Помилуй, Господи, дай мир, милість Твою злий на Україну. Дай ще дні благодатні для слави Твоєї, для відбудови, для відновлення, для пробудження. Ми довіряємо Тобі, Батьку, і хочемо ще бачити благодатні Твої дні в нашій Україні. Слава Тобі! Амінь.